Всім привіт, з вами Юра і мій друг Павло.
Хай хай.
І сьогодні ми, ми йдемо знімати другу заброшку.
Вот автор, вот автора що ми вчора були.
Он та заброшка. Я так поняв, що це сарай.
Зараз.
Павло, ходи сюди.
А.
Дивіться, що я знайшов.
Хух, Yura.
Зажигалку з газом.
Яке мені ключі, друг?
Нічого собі, що там є.
Дуже. Що я мовчу?
Це всякі знаряддя праці. Зараз підемо навкруг і, і знайдемо якийсь інший вхід. Ні, тут немає ніякого входу. Павло, залазимо всередину. Ти дурак? Пішли. Скільки тут всяких колючок. То ще якісь двері є. Цікаво, що там.
Йоперниче.
Павло, пішли.
Зараз. Я ці кулючки від тебе витираю. Пішли люди.
Блін.
Там шина якась чи що.
О, тут шини є. Можна продати.
Ай, та куди? Yura!
Йом, як то все ломиться. Хата ще глини- глиняна. А що це? Що це таке?
Де?
Щось не можу дуплитись.
Де?
А вон та така червона штука.
А ну я піду зайду.
Павло, пішли?
Ти йди, я той що.
Пішли, що то, якщо щось? О, там якийсь старик, я так поняв. Якось. Ай!
Та не ви... А, сука.
Так іде. Ай, як коле!
Ну, ти ж та куртку світлий, знову порвав.
Ого! Якесь сідло, я так поняв.
Ну ти що до
Павло, а ну, Спарту вибивай двері.
За, на потри... Зараз зараз вийду.
Давай зайди. Ой, йоми, тут колючки до мене всі прилипли.
А, до мене типу не прилипне.
Так, Павло, давайте Спарту.
Добре.
Давай, Павло.
А, сука, йди.
Давай, this is Sparta.
А, ёб твою мать.
Так, відійду трішки, аби то файний тузінців. Давай. Ох. Красавчик! На, бери свій телефон. Бери. Чекай. Тихо.
Чекай.
Так, пішли всередину.
Та зараз.
Давай, Павло, не сексикай.
Юра, в мене на, в мене на хрестик не ставиться. В мене на, на квадрат.
О, давай, Павло, рухай.
Давай йди.
Він жалко, що я не включив спишку, то ви зараз бачили, яка там шваль валяється. Вон та заброшка, в якій ми попереднього відео були.
Зараз я... Зараз я включу спишку на своєму телефоні.
Пішли.
Якщо зайдете на мій канал і цей, чекай.
Вон тут ще. Тихо.
А, коротше, не треба.
Пішли.
От йоп, певно.
Не поняв.
Ай!
Тут що таке? Йо, якісь лахи.
Ой, Юра, тут, по-моєму, убежище.
Так, а ну.
То я. Ну, то, сука, тут пішли.
Так. Там всякий обвалений дах.
На всякий випадок валим звідси.
Павло, почекай. Там якесь ліжко на даху. Ну, на стриху.
Ти ноги всі побирана. І пальці ноги я блін.
Ну, коротше, там нічого цікавого немає. І на цьому моє відео скінчається. Е, всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Юра і Павло. Всім пока!
Баю-бай. З вами був.